Дорогі друзі, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, ведучий програми. Чотири тисячі років тому на горі Синай Бог дав людству свій моральний закон десять заповідей. Він записаний у двадцятому розділі книги «Вихід». В перших трьох віршах ми читаємо: «І Бог промовляв всі слова оці, кажучи: Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів переді мною». Перша з десяти заповідей говорить про те, що людина повинна поклонятися єдиному правдивому Богові. Закон Божий з'явився не тільки як вияв його незмінної волі, але як об'явлення його божественного характеру. В десятьох заповідях міститься Божа обітниця відновлення, адресована всім, хто приймає його. Проте протягом тисячоліть люди боялися навіть думати про Бога і сприймали десять заповідей як загрозливе попередження злого божества. Відповідно до закону ставилися як до тяжкого обов'язку, покладеного на людство, а не як до доброї вістки люблячого Творця, вістки звільнення і відновлення. Незважаючи на це, у нас є перевага вигукнути разом з Давидом: «Я повік не забуду наказів твоїх, бо ти ними мене оживляєш». Подивіться по-новому на ці знайомі заповіді з усвідомленням того, що в них розкривається серце безмежного Бога і його обітниця здійснити щось для свого народу. Ми можемо молитися, як це робив Давид. «Відкрий мої очі, і хай чуда закону Твого я побачу. На землі я приходько, своїх заповідей не ховай ти від мене». Згадаймо час проголошення закону на Синаї. Бог охарактеризував цей час так: «Я носив вас на крилах орлинних і привів вас до себе». Саме в цьому контексті ми можемо краще зрозуміти Бога, коли Він говорив усі слова оці, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною».
Господь заявив, що прийняв життя ізраїльтян так близько до серця, що визволив їх від рабства. Бог був абсолютно впевнений, якщо люди дозволять йому вести їх, він поведе їх так, що вони більше не відчують необхідності звертатися за допомогою ні до кого іншого. Не дивно, що Давид стверджує: мир великий для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання. Цей мир можете мати і ви. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти висловив свою волю на сторінках Святого Письма в десяти заповідях. Допоможи, Господи, нам залишатися вірними Твоєму святому закону і бачити в ньому прояв Твоєї великої любові і явлення Твого святого характеру. Благослови наших телеглядачів в цьому. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, десять заповідей – це добра вістка від люблячого Творця, вістка звільнення і відновлення. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або дзвоніть за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення!